Вітаю вас, цінителі активного відпочинку на водоймі. В ефірі телеканалу «Ритм» програма «Секрети рибалки». І ми разом з нашим експертом Максимом Брагіним продовжуємо тему, присвячену ловлі коропа. У минулому випуску, який ви, до речі, можете переглянути на нашому сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка ритм крапка те ве, ми розповідали вам про спорядження. Нині ж ви дізнаєтеся все, що стосується прикормки та наживки.
Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про прикормочно-насадочну програму ловлі карпфішинг. Розпочнемо з точки ловлю. Знайшли ми точку ловлі, правильне перспективне місце, горбочок, тверде місце, ракушняк. Як би підібрати прикормку для певної водойми чи річки. Е, в минулих програмах розказував вам про е, способи закормлювання. Зараз я вам покажу, що з чим кормлять і ловлять. Е, Начнемо з простих, це класичних сипучих прикормок, е, зернових фракцій і е, прикормок в гранульованому вигляді. Е, застосовують для стягування риби в точку ловлі більш мілкофракціонні компоненти, це прикормка сипуча, вони бувають різних виробників, різних фракцій, мілкіша, більша фракція, зернова фракція, солодких в основному запахів, також більш рибних м'ясних запахів. От. Це йдуть сипучі прикормки наших українських виробників. Також є добавки до прикормок, це е, зернові, це тобто конопля, в так званому народі якби, е, підбуджувач апетиту у риби. У коропа це зачасту він її наїдається, йому стає тяжко і, і далі шукає якби, таким самим смаком, таким самим запахом ту саму наживку. Але ж в, в кожного програма своя прикормочна, хтось робить її солодкою, хтось робить її кислою, хтось робить її м'ясною. Е, ніде конопля не помішає, як кажуть, масло, маслом кашу не спортиш. Е, також е, зернові фракції це йде горох, вони також продаються вже в готовому вигляді. Це вже варений горох, він йде зерновий мікс, тут йде пшениця, горох, конопля, льон зернові. Е, якби Ізначально вона йде як прикормочна, також її можна використовувати як наживку. Кілограмові розфасовки, також є кукурудзні мікси. Наразі ми його зараз тут не маємо, ми маємо тільки насадочну кукурудзу. Але ж вони також присутні у магазині. Е, також ця сама сипуча прикормка, вона присутня у, у магазині е, у гранульованому виді. Це йде пелець, називається в народі, хтось його називає пелет. Е, в різних розмірах чотири, вісім, шість міліметрів, десять, дванадцять. Також він є йде насадочний, як може використовувати під резиночку. Вони йдуть пилящі. Є нерозтворимі, є пилящі. Це пилящі, це для швидкого притягування риби в точку ловлі. Різних смаків, кислих, фруктових, е, більш крупніших каліберних, фруктових, м'ясних міксів. От такого плану. Більш крупніша фракція різних виробників. До речі, український виробник дуже доволі непоганий. Також є зі смаком зернових, тобто гороха, в такому незвичайному кольорі зелений, який кольором також приваблює рибу. Далі ми торкнемося якби, прикормки в плані бойлів. Більш це до спортивної рибалки, але ж наші любителі їх також використовують доволі успішно. Це йдуть протеїнові шарики. Це йдуть бойли прикормочні зі смаком сливи, тобто кислинка, вони йдуть пилящі. Тобто це та сама прикормка сипуча, збита в велику гранулу з домішком атрактантів рідких і красителів, вона пилить і приваблює рибу. Також із бойлів є прикормочні програми з більш дорожчих брендів, більш якісніших. Одних із самих засновників бойлів, бойлової ловлі, е, міні-бойлики для закормлення. Тобто, чим ловиш, тим треба трошечки якби підкормити. Також є присутня в програмі насадочні, насадочні бойли. Вони відрізняються тим, які не, не тіряють свої якби, властивості в воді. Тобто вони є вони пилящі, є варені, є розтворімі, але ж вони, якби, їхня функція як насадка, не як прикормка, так як тут домішки йдуть більш питательних речовин. Також різних вони є смаків, в солодких, в кислих смаках, ягоди лісні. Також присутні у вигляді того ж самого пелиця Є такі бойли, називаються вони дамбл. Форма пелиця, але це бойл. Зачасту вони використовуються як підсадочка, тобто підрізають їх. В основному люди використовують солодкі смаки. Я, наприклад, люблю використовувати це м'ясні смаки, так якби плануємо ловити крупну рибу. От. Але ж риба, як і люди, хоче якусь ізюмінку додати до цього всього смачного стола на водойомі. Це йдуть добавки. Добавки в плані діпа, ліквідів, добавок до прикормки. Це задає великих ізюмінок, як для насадки, їх можна компонувати. Насадка може бути комбінована тонущий бойл, плаваючий бойл, в народі називається поп-ап, також з різними смаками, з різними кольорами. Зачасту це йдуть різнокольорові, більш такі ясніші кольори для того, щоб засвітити насадку на дні. Також цю всю насадку, яка знаходиться на гачку, її бажано діпувати. Діп – це е, та рідина, яка обволакується насадка, і вона більш е, точніше виражає її на дні серед всього прикормочного стола, щоб риба на неї зреагувала. Вони діпи бувають в різних е, ємкостях, в баночках, може бути в спреєвому вигляді аерозолем е, на приманку, м'ясні, солодкі смаки, зернових смаки. Є також в продажі плаваючі оснастки, насадки, точніше, в плані зернових це кукуруза. Кукуруза вже йде якби силіконова, це штучна, вона йде плаваюча, вона має свій натуральний запах, вона вже йде трактована, діпована, залишилось тільки ставити на насадку. Можна використовувати як з підсадкою тонущого бойла, чи гороха, чи кукурузи, там консервованої кукурузи провідних виробників атрактованих, або просто звичайної кукурузки, або звичайну плаваючу кукурузку надіти. Ефект дуже доволі непоганий. Також зараз багато випускають насадок в плані зернових, це горох, кукуруза, атрактовані в баночках. Вони йдуть чисто для насадки, без всяких прикормок. Вони йдуть діповані в, зачасту це солодкі смаки. Дуже полюбляє їх короп в наших водоймах, а також карась, амур, толстолоб. Можна додати її в прикормочку в засіб для закидання, тобто це ракета з помп або рогатка.
Сьогодні ми поговоримо про короповий поводок на волосову оснасточку. Знімаємо десять-п'ятнадцять сантиметрів силіконової опльотки з поводкового матеріалу. Далі ми беремо силіконову трубочку в діаметрі десь нуль цілих п'ять десятих міліметра. Відрізаємо буквально міліметра три кусочок. Далі на цю оголену частину його одягаємо, цей кусочок силікону. Надягнули. Далі нам потрібен е, штопорна резиночка. Одягаємо сюди волосо... штопорну резинку. Одягнули. Е, далі на кінці е, той частини, де ми зняли е, опльотку, робимо петельку, малесеньку петельку. Лишню частинку відрізаємо під самий краєчок. Вона нам не потрібна. О. Штопор підганяємо до узла. Залишається у нас резиночка. Беремо гачок, жалом гачка запускаємо в силіконову трубочку, тобто одягаємо її на нього. Одягнули. Ставимо її по, на центрі самого цев'я, щоб силіконова трубочка була напроти жала. Далі починаємо вибирати, тримаючи цю силіконову трубочку, довжину, яка нам потрібна для наживки. Я замірюю, у мене буде достатньо його буде отак. Єсть. Далі ми беремо е, в, в самому матеріалу в опльотці практично десь так само десять сантиметрів. Ту частину, де залишилась е, опльотка, е, заганяємо в вушко гачка тільки зі сторони, як лежить нитка по, цив... по жалу, по цев'ю точніше. Загнали. І за часовою стрілкою робимо вісім, дев'ять, десять обертів ниткою на, вокруг цев'я. дев'ять. І також заганяємо цю частину в вушко гачка. Далі ми використовуємо такий е, маленький пильничок. Він дозволя... Він надягається на вушко гачка, він дозволяє розвернутися гачку в роті карпа і провести кращу засічку. Для цього ми використовуємо монтажну голочку, предназначена для лідкорів. Е, у цій силіконовій трубочці є дуга, от вона зігнута. Вона має дивитися на жало гачка. Тобто ми його так і одягаємо на вушко. От, одягнули. Отак воно має виглядати. Далі ми беремо в кінці просто петельку, малесеньку робимо. Лишнє ми відрізаємо.
І залишається нам загнати е- конус, трубочку для повідця. Вони різної довжини бувають, різної жорсткості, жорстчі, м'якші. Я використовую жорсткі, довші, щоб по максимуму забрати захльост повідця об оснастку. От, повідець якби готовий. Е, частина жорстка залишилася в нас в опльотці, частина м'яка і конус, який дозволяє крючку розвернути, розвернутися в роті карпа з наживкою.
Ось і підійшла до кінця наша програма. Та я не прощаюся з вами, а кажу вам до побачення. А отже, до наступного випуску «Секретів рибалки», у якому ми розповімо вам про розхідний матеріал. Залишайтеся з нами на телеканалі «Ритм». І ні хвоста вам, ні луски. Спонсор показу програми – магазин «Рибалка», що знаходиться за адресою місто Рівне, вулиця Гетьмана Сагайдачного, сім. У нас ви можете придбати все, що стосується рибальства, відпочинку та туризму. Доброго дня! Полюбляєте рибалити? Шукаєте спорядження? Тоді ви завітали за адресою. Ходімо, я презентую вам наш товар.